Вітаю! З вами Автопарк. Сьогодні маємо дещо цікаве. Це компактний кросовер Suzuki Jimny. Але, незважаючи на його невеликі розміри, це справжній повнопривідний позашляховик, який працює на бензиновому моторі об'ємом один і три літри в парі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль був придбаний у українського офіційного дилера в дві тисячі шостому році і за цей час мав лише одного власника. Авто не перебувало у Д Т П, повністю в рідній фарбі. Зовні має гарний вигляд, технічно доглянутий, золотистого кольору. Це авто розраховано для водія та трьох його пасажирів. Такий компактний салон. Сидіння трохи потребують оновлення, але це не впливає його, на його технічні властивості та характеристики. Осна-, по оснащенню. Тут маємо електропідйомники скла, електричне регулювання дзеркал, підігрів водійського сидіння та встроєна магнітола. Також є кондиціонер. Гарний економічний автомобіль, дуже невибагливий, є вбудований фаркоп. Багажне відділення невелике, але є можливість розкласти сидіння для більш габаритних речей. Такий автомобіль пропонує вам Автопарк придбати за готівковий розрахунок або в кредит і лізинг. Приїжджайте до нас, ми знаходимося по вулиці Сумська, два А. Автопарк чекає.